Так, дорогі, активне навчання доказової медицини. Настільки я вражена цим знанням, цим відкриттям, і все більше і більше переконуюсь, наскільки в світі все просто тотально навпаки. Знаєте, часом стає дуже боляче і навіть дуже сумно, тому що ти розумієш, що поголовна більшість людей не знають цих знань. І сумно в тому, що чомусь, як показує практика, дуже багато людей не готові до цих знань. Дуже багато людей вибирають свідомо страждати, бути жертвами, жертвами системи, тому що система дуже добре знає ці всі закони, які зараз я вивчаю в доказовій медицині, навіть ще краще вона знає ці закони природи.